Родився і почали плести. Батьки займались, батьки в колгоспі були, колгосп давав бутилки, бутилі 5-літрові, 10-літрові, 20-літрові, і обплітали. Ну, а процес почти один і той же, тільки то бутилка, а то крісло. Немає значення. Збив каркас і в'яжеш хоч там, хоч там. В основному під закази відсилаємо. Ну і часть реалізуємо тут. В основному літом, пользуясь можливістю, що біля дороги живемо, приїжджають сюди відпочивати, то й заходять купляти. Як кажуть, якщо нема роботи тут, шукає і в другому місці. І тому в основному почали переходити на то. Раніше ж садили картоплю та кукурудзу тут. Ну, а зараз лозу. Буває широколистою, вузьколистою і так далі. Різна. Оце сорт американка називається. Він тонший, товстіші колються, а з тоншого плетуть з цілої лози.
Кума, а ну притни мені там черничник, будь добре, ззаді тебе, не його утягну. Ага, дякую.
Перший започаткував такий у нас був Кашку. І він спочатку навчив своїх синів, двох, у нього два сини були, та він їх навчив, а потім сусідів навчив, брат, кум, сват, і так потихеньку, потихеньку все село. І вчителі, і медики. Після роботи вони займаються лозоплетінням.
Та ми тут багато так один одному допомагаємо, бо то одна людина не вспіє. То треба зараз забрати, а потім вже вдома собі він буде. Розумієте, так же і мені йшли допомагати, ну, хто як. Прививається та любов від кореня. І приємно бачити то, бачити іменно працю.
І все далі вдома треба приводити в порядок. Видите, є руний, а є не руний. Його треба харити, листя щинювати з нього. Перебрати його по, ну, май тонкий, май товстий. Далі стягнути, би було по висоті однакове пруття. З цим робота хоч кульку. Далі варити у котлах, далі чистити, далі опять. Дуже много роботи.
А я собі заспіваю весело, весело, чути мої співаночки на другое село. Чути мої співаночки на другое село. Та я собі заспіваю, бо я собі знаю, та най друга так заспіва, ци я юй не даю. Та най друга так заспіва, ци я юй не даю.
Я все сяк похарю, а далі позав'язувати у такі бунтики та далі класти в котел великий та варити 3 часи. Через 3 часи та тоді треба чистити. Шкурку я тут чинювати від прутика. А потім аби сохло. А далі його поколоти сякі товсті.
Полюбили робити таку роботу. Більше нема такого села, як у нас, щоб займалися цим лозоплетінням. Ми вже то все перебрали, склали, посортували. Тоді вже все як посортує, пов'яже, тоді вже класти, варити його там. Ну, такі діла.
Як вода закипить, потім лозу туди ставимо. Ну і треба, щоб 3 години покипіла і винимати, потім треба раз висушити, а потім ще її мочити раз, щоб кошики плести.
Тут майстрів багато. Всі в'яжуть, тільки в кожного свій почерк. То таке, як почерк писати. Кожного свій. Оцю працю механізувати практично неможливо. Якщо б було можливо її механізувати, то, напевно, давно б її механізували. А нема таких станків і вряд ли чи буде колись, щоб вони в'язали отак. Любий виріб і щоб в'язали. То тільки ручна робота.